Звісно, ми звикли до великого міста. У нас в Запоріжжі майже мільйон населення, ну, доволі велике місце порівняно з Івано-Франківськом, але в селі воно проще. Під час такий, скажімо, важкий такий час в селі набагато проще. В тебе є якийсь свій город, в тебе є якась там своя там курка, там, ну, в общем, таке, є м'ясо, є на чим прожити. А в місті треба тільки робота, тобі треба гроші. Взагалі, перший досвід, ми жили в самому місті, ми не тримали взагалі тварин, крім кіцяк і песики були. Ну, в дитинстві колись рибки були. А тут ми з дітьми просто їздили, ми любимо такі місця, ми їздили, мандрували. І все, що є, то далеко кудись їхати. Тут, ну, не було такого нічого. І от ми вирішили, раз ми вже придбали будинок, і тут доволі велика територія, є де розвернутись. Спочатку задумка була тут робити страусіну ферму, розводити страусів, тут як, скажімо, яслі для страусів. Розводити страусів і далі вже були домовленості, щоб взяти в оренду ферму, закинути, трошки її привести до ладу і там вже тримати великих страусів. Потім до нас почали люди приїжджати, питати, а можна до вас приїхати подивитися, а ми хочемо дітям показати. Мала в садочок ходила, теж з садочка нас питають, а можна прийти подивитись? Ну і ми вирішили вже робити тут таку туристичну локацію. Ми готуємо матеріал для майстер-класів. В нас є партнери, з якими ми співпрацюємо, скажімо, це крафтові різні виробники, і можна дітям або дорослим провести різні майстер-класи. Ну, наприклад, один із улюблених майстер-класів – це робити різні саше, букетики, різні поробки, наприклад, з лаванди з нашої. Також можна в нас ну, розмалювати гіпсові фігури, там, ну, Різні майстер-класи. Також проводили вже тут йогу. Це, скажімо, більш для дорослих. Йогу проводили такі арт-терапію для військових і родин військових, з реабілітації до нас приїжджали військові. І вони тут малювали і на лавандовому полі, і в нас є гарні краєвиди, ну, і там проводили різні заходи.